Друзі, з вами Артем. Сьогодні ми будемо з вами. Я, ну як буде, бо я скачав нове обновлення, особо бета-тест, ну пару годин назад. І цей. Такий буде у нас вечірній трошки ролик. Ну що, погнали, давайте перше, що у нас було. Ну, це перше відео по бета-тестах. І буде дуже багато ще всяких відео. Ладно. Так що ви додивіться відео, бо відео буде дуже цікаво. І зарані ви, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Ну що, погнали провіряти наші баги. Перше, що у нас було, давайте під'їдемо там, де у нас більше трава, то у нас бот навіть догнав. Так, ну тут десь було. Ну, видите, поки що стабільно, от видите? Так. Нормально. Що ж тут один косячок, ну це можна закрити очі. То що було? Алло. Чи я вперед не можу? А, можу. Тепер не можу. Так, ну ви ж нема косяків, може, то зараз багато всяких будівлів, поїхали там, де дуже багато трави є. Їдемо туди. Так, і так само ми попробуємо на якомусь одному завданню. Ми прийдемо, наприклад, мафію і попробуємо, і подивимося, чи буде у нас трава на асфальтику. Так. Давайте от тут десь отак. О, це прикольний скріншот такий, як буде. Так. Що тут як? Так. Вообще нормально. Молодці розробники, за це я можу похвалити їх. А не за текстури. О, лінії, все, пішли лінії, баги по лініях. А, я понял. Такі лінії кусочками будуть в нашому новому місті. Понятно. Так, давайте далі. Ой. Так, нітро. Погнали. Так. Поїхали, де ще у нас багато є травічки. Поїхали там, де є багато трави. Вот, там треба прям таку, так, усложнити ігру. Усложнити. Трошки є баги. Так, давайте попробуємо на графіці, ефекти, не графіка. Попробуємо на ультра. Давай ультра. Включайся, все. Так, ох, уже пішли баги. Подивіться, як все дергається просто. Та ё-моё, та що все дергається так, ви що? А, що так дергається все? Так, ну це може на телефоні, на комп'ютері це може нормально, подивіться, просто як це все зависає. Так, тут то може отак. Так. Та йо, пересити, та що це так? Та йо. Так, наверх. Та ні. Ой. Я навіть не знаю, що так можна. Так.
Та нормально, вообще разработчики зробили. Хвалю. Хвалю разработчики, вообще. Шикардос. Так. Лиш давайте ми з вами графіку нормально поставимо. Так, графіка висока є. Туман відключимо. Світовий слід не. Тіні, да, у мене було все. Ну що, друзі, давайте ще перевіримо в деяких містах. Так, от, а нітро буде? Так. Оп, блін. Що це таке? Веста поїхала? Ви виділи, просто Веста була поїхала, так? Так. Ні, ви виділи просто тільки що Веста була поїхала? Ви виділи просто тільки що? І дивіться, нітро, зображайся. Так, летимо. Летимо, летимо, давай! Летимо. Так, погнали на одне завдання подивимося. Так, лише нам треба сюди поїхати. Так, погнали, быстро. Так, давай на нітро. О, ще й каністра. Так, нормально летимо, нормально, давай, давай, головне не в бота. Йо, як ми вияснили, вот скріншотик. Ох, як колесо тиснеться. Так, давай вверх. Ну що? О, все, трава пішла. Трава пішла. Що, розробники так собі справили? Чекайте, нам треба в автосалон. На автосалоні багато багів було. Погнали в автосалон. Так, погнали. Так, сюди і на автіку подивимося. Так, от видите? Зараз треба наверх піднятися. Так, ну що? От, видите, все, трава пішла вже. От дивіться, типа як асфальт тут танцює, так можна сказати. Ой, кодове слово буде. Як це називається? Трава на асфальту. Трава на асфальту буде, вот. Ну що, дергається трохи, от. Видите? Так, давайте отак. Ой. Тут теж так можна. <laughs> О, ну це скріншот. Так. А тако, якщо буде. Або ні. От тут тако. Хе. Видите, взагалі що все шикарно? А ні. Тут видите, лаги є. Є все-таки лаги. Тут видите? Ну є. Ну, лаги є. Що, друзі, можу сказати? Ой. Сказав, що потрачено. Коротше, якщо ми коло близько, коло якогось завдання. А, все, я поняв. Так. Де можна цей? Поїхали там, де є багато трави, отут є трава. Так, давайте піднімемося наверх. От. Що, максимум? Ладно. Так. Ну що, давай трава, де ти? Нема. Ви ж лише на зупинці є трава. Так. Бачите, тут то була трава, отут то. А де ще? Ха, взагалі нема ніде більше. Так.
Ну, нема взагалі ніде. Молодці, розраби, молодці. Там наш остров. О, бачите? Бо зараз є міст, а зараз нема. А там так само. Зараз є міст, а зараз нема. От, ну, типу, той міст. Так, де він там? Алло, міст. А, у такому режимі не робить, вижити. Такому не хоче робити. А якщо в такому, чекайте, як там? О. Вижити? Є міст. Нема моста, є міст. Тож, друзі, ну що, друзі, можу сказати? Можу сказати на цьому все. Якщо вам цей ролик сподобався, то ставте лайк. А якщо вам не сподобався, то все рівно ставте лайк, бо ми з вами сьогодні круто провірили новий бета-тест, і бета-тест оказався дуже прикольний і робочий. Так що поставте лайк, бо до розробників поставте, підпишіться до розробників і, звісно, й до мене. Це все. Всім bye-bye!